Нерівності, що містять модулі. Розв'яжемо нерівність х квадрат плюс три х по модулю більше рівне за два мінус х квадрат. Для того, щоб розв'язати дану нерівність, потрібно пам'ятати таку схему з модулем. Модуль f від x більше рівне за g від x за умови, що f від x менше рівне за мінус g від x і f від x більше рівне за g від x. І записую дві нерівності в сукупність. Запишемо дану нерівність за таким же принципом. Х квадрат плюс три х менше рівне за мінус і змінюємо знаки мінус два плюс х квадрат і х квадрат плюс три х більше рівне за два мінус х квадрат. І записали в сукупність. Для того, щоб розв'язати кожну з нерівностей, переносимо всі доданки ліворуч і зводимо подібні доданки. три х менше рівне за мінус два, два х квадрат плюс три х мінус два більше рівне нуля. Перша нерівність є лінійною, поділимо на три обидві частини, х буде менше рівне за мінус дві третіх. Для другої нерівності знайдемо нулі функції, для цього спочатку знайдемо дискримінант. дев'ять мінус чотири помножити на два і на мінус два дорівнює двадцять п'ять. Тепер знайдемо корені х перше, х друге, мінус три плюс мінус п'ять поділено на чотири. Коренями є числа мінус два, дві четвертих скорочуємо і одна друга. Далі пам'ятаємо, що коефіцієнт а дорівнює два, більше нуля, значить це парабола вітками вгору. Значить, наносимо на числову вісь дві точки, включні, тобто вони зафарбовані, мінус два і одна друга. Через них схематично проводимо параболу вітками вгору. Над віссю функція набуває додатніх значень, під віссю від'ємних значень. Нас питають е, за умовою, кажіть ікси, на яких функція набуває значень від'ємних, тобто більше рівних нуля. Тому розв'язком є х належить від мінус нескінченності до мінус два включно і від однієї другої до плюс нескінченності, одна друга включно. Запишемо відповідь до квадратної нерівності. Х належить від мінус нескінченності до мінус два включно і від однієї другої до плюс нескінченності. Для того, щоб показати розв'язок сукупності, на числову вісь наносимо всі точки в порядку зростання. Мінус два, мінус дві третіх і одна друга. Зображаємо кожний з розв'язків. Х менше рівне за мінус дві третіх. Далі х належить від мінус нескінченності до мінус двох, покажемо цей розв'язок вище, і від однієї другої до плюс нескінченності. В сукупності розв'язком є всі множини розв'язків. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас розв'язок починається від мінус нескінченності і закінчується в мінус дві треті. Значить, це буде перший розв'язок, а другий розв'язок буде від однієї другої до плюс нескінченності. Або ще простішою мовою ми кажемо, все, що ми бачимо на рисунку, є розв'язок. Бачимо від мінус нескінченності до мінус дві третіх і від однієї другої до плюс нескінченності. Записуємо остаточну відповідь. Х належить від мінус нескінченності до мінус дві третіх включно і від однієї другої до плюс нескінченності. Нерівність з модулем розв'язали, використовуючи схему для розв'язання таких нерівностей.
Так як за означенням модуля розв'язувати нерівність набагато довше. Сподіваюсь, що матеріал був для вас корисним.